Сьогодні ми з вами розглянемо тему формати текстових документів, списки в текстовому документі. Перш за все згадаємо правила поведінки в кабінеті інформатики. Сьогодні на уроці ми з вами з'ясуємо, які бувають види списків у текстовому документі, дізнаємось, як створювати однорівневі та багаторівневі списки, навчимося редагувати та форматувати списки. Поміркуйте, чим наведені фрагменти тексту відрізняються від звичайного тексту, що спільного та відмінного в оформленні наведених фрагментів тексту. Чи вам траплялися оформлені таким чином тексти? Особливим видом форматування абзаців текстового документа є оформлення їх у вигляді списків. Список – це кілька абзаців тексту, які пов'язані єдиною нумерацією чи маркуванням і мають особливе форматування. Списками можуть подаватися переліки об'єктів, описи порядку дій, хронологія подій тощо. Наприклад, список прізвищ учнів і учениць класу, інструкція щодо користування приладом, перелік правил оформлення документа, перелік ліків в аптечці, послідовність дій під час приготування борщу тощо. Використання списків дає змогу краще структурувати текст, відокремити фрагменти тексту для більш наочного сприйняття. Елементи списку розміщуються в окремих абзацах, у яких текст може містити від одного слова до кількох рядків тексту. На початку кожного абзацу перед елементами списку розміщується певний символ для візуального відокремлення елементів списку один від одного та від усього іншого тексту. Усередині одного списку такі символи можуть бути тільки одного типу. У текстовому процесорі Word можна створювати марковані та нумеровані списки. Маркований, у якому кожний елемент списку на початку рядка позначається деяким маркером. Маркери можуть мати різний вигляд. Нумерований, у якому кожний елемент списку позначається його порядковим номером у цьому списку. Порядковий номер у списку може задаватися числом, літерою, числівником тощо. Марковані та нумеровані списки належать до так званих однорівневих списків. Це тому, що всі елементи цих списків рівнозначні. Але якщо в маркованих списках послідовність елементів зазвичай не важлива, то в нумерованих порядок елементів досить часто має певний зміст.
Існує кілька способів оформлення деякого фрагмента тексту у вигляді списку. Розглянемо з вами перший спосіб. Перед початком уведення елементів списку курсор слід розмістити в потрібному місці документа і виконати основне, абзац, маркери або нумерація. У поточному місці документа з'явиться маркер або номер першого елемента списку. Для вибору іншого маркера чи виду нумерації слід вибрати кнопку, яка розміщена біля кнопки потрібного типу списку і у відкритому переліку бібліотека маркерів або бібліотека нумерованих списків, вибрати необхідний варіант оформлення. Після цього можна вводити перший елемент списку. Після введення першого елемента списку слід натиснути клавішу Enter, і в наступному рядку автоматично з'явиться такий самий маркер або наступний номер. Коли останній елемент списку буде введено, слід або повторно вибрати кнопку відповідного списку на стрічці, або двічі натиснути Enter, або видалити номер чи маркер, натиснувши клавішу Backspace. Розглянемо другий спосіб. Якщо деякі абзаци тексту було введено раніше та їх потрібно оформити як список, то слід виділити необхідні абзаци, потім вибрати на стрічці кнопку потрібного типу списку та відповідного маркера чи номера. Після цього на початку кожного з виділених абзаців з'явиться вибраний маркер або номер. Поміркуйте, чим наведені фрагменти тексту відрізняються від попередніх прикладів списків. Що спільного і що відмінного в оформленні цих списків? Де вам траплялися оформлені таким чином тексти? Наведені на прикладах тексти є багаторівневими списками. Вони мають таку назву тому, що елементи списку самі можуть бути списками, створюючи таким чином декілька рівних, рівнів вкладень. Максимальна кількість вкладень елементів багаторівневого списку – дев'ять рівнів. У багаторівневому списку, як ви бачите на прикладах, можуть бути різні варіанти поєднання маркерів і номерів. Але елементи одного й того самого рівня мають однаковий тип. Один і той самий список можна оформити по-різному залежно від потреби. Розглянемо приклади оформлення.
Як ми бачимо, перший приклад оформлення пори року і другий, третій за змістом не відрізняються, відрізняються тільки саме оформлення. В першому прикладі важливо було зосередитися на тому, що спочатку йде, судячи з цього списку, зима, потім весна, і ми бачимо, які місяці підпорядковуються кожній порі року. В другому списку важливо було зазначити, крім пір року, місяці, і що вони йдуть саме в такому порядку один за одним кожній порі року. В третьому списку ми бачимо те саме, але вже є показаний взаємозв'язок не просто кожного місяця, почерговість кожної пори року, а й до якої саме пори року відноситься кожен місяць і за яким порядком він іде. Тобто, дивіться, перший, перша пора року зазначена зима, вона йде за номером один. Ми пишемо наступний місяць, який в нас, з якого починається зима, зазначаючи першу цифру один, тобто ця цифра позначає саме до якої пори року належить цей місяць. Так як у нас зима під першим номером, то перша цифра у всіх трьох зимових місяцях буде одиниця. Друга цифра в цьому номері зазначає і вказує на те, яка послідовність цих місяців у цій порі року. Так само, відповідно, весна. За зимою йде весна, тобто тут є певна ієрархія, і ми бачимо, що спочатку зима, потім другий, друга пора року – це весна. Також бачимо, що березень, квітень і травень починаються з нумерації двійки, тобто всі ці три місяці належать до весни, до пори року. І друга цифра вказує, в якій почерговості йдуть ці весняні місяці. Для створення багаторівневих списків слід вибрати на стрічці кнопку «Багаторівневий список». Щоб вибрати вид багаторівневого списку, слід відкрити список команд цієї кнопки та вибрати потрібний із списку. Створення багаторівневого списку починається зі створення першого елементу першого рівня цього списку. Маркований він може бути або нумерований, наприклад, зима. Далі вводять наступний елемент списку, наприклад, грудень, і за потреби його рівень вкладеності змінюють, наприклад, з першого рівня на другий. Для цього використовують кнопки «Збільшити відступ», перехід на більший рівень або «Зменшити відступ», перехід на менший рівень, які розташовані на стрічці у групі «Абзац». І так далі до кінця списку вводяться елементи списку. Також можна створити багаторівневий список у інший спосіб. Спочатку ввести весь список у вигляді однорівневого списку, потім, виділяючи потрібні елементи списку, змінити рівні вкладеності окремих елементів списку відповідними кнопками. Давайте з вами пригадаємо, які способи виділення тексту ви знаєте. Які операції редагування абзаців тексту вам відомі, як вони здійснюються. У текстовому процесорі Word створені списки можна редагувати. Якщо всередині списку потрібно додати ще один рядок, то після попереднього елемента списку слід натиснути клавішу Enter, буде встановлено додатковий абзац з номером чи маркером, а нумерацію в усіх наступних елементів списку буде автоматично змінено. Щоб видалити елемент списку, потрібно його виділити і натиснути клавішу Delete або Backspace. Елемент списку буде видалено і нумерація автоматично зміниться. Інколи потрібно для деякого елемента списку відмінити нумерацію або маркування, наприклад, для введення тексту, який не є елементом списку. Для цього курсор слід розмістити в потрібному абзаці та вибрати кнопку списку на стрічці. Якщо розмістити курсор на початку абзацу після маркера чи номера, то цей номер чи маркер також можна видалити, натиснувши клавішу Backspace. Інколи під час копіювання та переміщення фрагментів нумерованих списків автоматична нумерація може не відповідати потребі користувача. Для змінення нумерації елементів списку слід, перш за все, вибрати вказівником номер, який потрібно змінити, при цьому нумерація всього списку виділиться. Відкрити контекстне меню номера, який потрібно змінити, вибрати потрібний варіант змінення номера, тобто перезапустити в один, нумерація елементів списку розпочнеться з одиниці, продовжити нумерацію, нумерація наступних елементів списку буде продовжена далі відносно попереднього номера, або установити значення нумерації, тобто нумерація елементів списку розпочнеться з номера, який буде вказаний користувачем на лічильнику у відповідному вікні, яке відкриється. Бачимо ми зараз на екрані контекстне меню номера списку і, відповідно, вікно встановлення значення нумерації у списку.
Розглянемо редагування списків. Елементи списку, як і звичайні абзаци тексту, можна відсортувати в алфавітному, числовому або хронологічному порядку, за спаданням або за зростанням. При цьому нумерація елементів залишиться послідовною, а абзаци тексту будуть переставлені відповідно до вибраного порядку. Для цього слід виконати такий алгоритм. Виділити елементи списку, тобто абзаци, які впорядковуються, виконати основне, абзаци, сортування, установити в діалоговому вікні сортування тексту такі значення. Сортувати за, наприклад, за абзацами, тип даних, текст, число або дата, порядок сортування за зростанням чи за спаданням і вибрати кнопку ОК. Які операції форматування абзаців ви знаєте і як вони виконуються? Для чого використовуються маркери на горизонтальній лінійці? За потреби користувач може відформатувати створений список, змінивши вид маркера, спосіб нумерації, спосіб вирівнювання списку, відступи тексту від маркерів і номерів тощо. Для змінення виду маркерів чи нумерації слід виділити потрібний фрагмент списку, відкрити бібліотеку даного типу списку та вибрати інший маркер чи спосіб нумерації. Як і для форматування абзаців, можна використовувати маркери на горизонтальній лінійці для змінення відступів тексту списку від полів сторінки та маркерів або номерів. Відступи тексту від маркера можна змінювати, установивши у відповідному місці на лінійці позначку табуляції. Для цього треба вказівником миші вибрати потрібне місце на лінійці. У яких випадках краще використовувати нумеровані, маркеровані багаторівневі списки? Під час установлення нового елемента у список нумерація була порушена. Як виправити ситуацію? Чи можна створити однорівневий список з різними маркерами для різних елементів списку? Як можна вирішити цю проблему? Дослідіть, яке призначення маркерів на горизонтальній лінійці під час створення списків і які види позначок табуляції можна поставити. Як можна використати стилі форматування абзаців тексту для створення списків? Працюємо за комп'ютером з інструкційною карткою.
Списки яких типів можна створити в текстовому документі Word? Як створити маркований список? Як створити нумерований список? Як створити багаторівневий список? Які операції редагування та форматування можна виконувати зі списками? Як це зробити? Домашнє завдання: у підручнику опрацювати сторінки з сорок четвертої по п'ятдесяту, подивитися відео виконання практичної роботи і відео до уроку, виконати дві інтерактивні вправи.